Чим відрізняється біла магія від чорної? Чули коли-небудь таке питання? Ну, по-перше, у магії немає кольору. Не буває чорної, білої, червоної, зеленої, фіолетової магії. Це все туфта. По-друге, в магії не існує понять добра і зла. Критерії добра і зла вигадали люди. В магії існує необхідність і доцільність дій. Які дії необхідні і доцільні, вирішує сам практик. І якщо це справжній маг, то йому абсолютно байдуже, що про це думають інші люди і думку суспільства з цього приводу. Але не можна заперечувати, що є практики, яких можна назвати світлими або темними. І ось, мабуть, тут потрібні пояснення, що це таке і чи є різниця. Поняття світле і темне доцільно порівняти з екзотерикою і езотерикою, де екзотерика – це зовнішні знання, які доступні кожній людині, і вони можуть бути зрозумілі кожній людині, тому вони не викликають страху і е, дають почуття безпеки. Це як початкова школа, перші класи. А ось езотерика – це внутрішні знання, це як вже старша школа. І це те, куди не кожен захоче полізти. Це те, що скрите, це те, що лякає, це непізнане, це як темрява за вікном, коли ти не знаєш, чого очікувати, коли нічого не бачиш. Невідомість, вона лякає. Саме тому темних побоюються. Це людський фактор, в першу чергу. Звичайно, що це не вся різниця, тому що будь-який шлях і світлий, і темний – це ж в першу чергу шлях духовного розвитку. Але це інша глибина і це не паралелі. Чуєте мене? Це не дуальність, не паралелі. Тому що світ вийшов з темряви. Темрява – це джерело. Світло – це просто продовження, вихід з джерела. І тому духовний шлях має різні рівні пізнання Всесвіту і себе в ньому. Світлі вони більш націлені на пізнання себе і навчитись керувати собою. А темні – це вже інший рівень. Темні вже керують іншими людьми, подіями. Але, звичайно, що не можна керувати іншими, поки не навчишся керувати собою.
І, звичайно, у світлих і у темних практиків є різні інструменти керування, різні інструменти впливу. Від світлих ви дуже часто можете почути: так не можна, цього робити не можна, того робити не можна, не можна впливати на людину без її доброї волі. Вона має все сама, сама, сама. Серйозно, та ви просто не вмієте впливати на інших людей. Темні не запитують ні у кого, чи можна, чи не можна. Ми самі вирішуємо, що робити, коли, як і кому. Це рівень, різний доступ до інформації, до знання, до сили і до влади. І тут можна таке прислів'я використати, що можна Юпітеру, не дозволено його бику. Так що, світленький, сидіть там і не потякайте.